Дітки, а які машини можуть мати такий сигнал? Вірно, дітки, це машина швидкої допомоги. І їдуть у цій машині лікарі, поспішають на виклик, хтось захворів або з кимось сталося нещастя. Автомобілям швидкої допомоги водії інших машин завжди поступаються дорогою. Викликати швидку допомогу можна за номером один нуль три. Лікарі лікують людей. Це важка і дуже давня професія. Їй понад п'ять тисяч років. У давнину лікарів вважали чарівниками. Раніше лікарі лікували людей за допомогою природних речовин та рослин. Зараз також при багатьох хворобах лікарі радять вживати сік рослин, настійку трав або відвари. На сьогодні лікарям допомагають учені та інженери. Учені в лабораторіях проводять досліди і радять лікарям, як краще і швидше подолати хворобу. Інженери для лікарів придумують та розробляють нове приладдя та інструменти. Ви, мабуть, усі були в кабінеті стоматолога і бачили, яке там складне обладнання. Для того, щоб стати лікарем, необхідно навчатися у медичному інституті. До того ж, дуже добре вчитися. Лікарі також мають свої професії. Це педіатр, дитячий лікар, терапевт, лікар для дорослих, окуліст або офтальмолог, лікар, який лікує зір, хірург, лікар, який робить операції, стоматолог, лікар, який лікує зуби і дорослим, і діткам, та багато інших. Від лікаря залежить життя та здоров'я людини. Потрібно вміти розпізнати, на яку хворобу страждає людина та як правильно її вилікувати. Є медичні установи, дітки, до яких ми можемо звернутися про допомогу. Це поліклініка. У поліклініці нас огляне лікар і призначить нам ліки, які допоможуть нам видужати. Це лікарня. Тут знаходяться хворі, які потребують постійного догляду лікарів. Це аптека. В аптеці працює фармацевт. В аптеці ми можемо придбати ліки, які необхідні для нашого одужання.
Коли ми з вами, дітки, приходимо у поліклініку, то ми можемо побачити, що лікар проводить прийом огляд хворих, занотовує до особистої лікувальної картки хворобу хворого та засоби лікування, визначає хворобу, призначає лікування та виписує рецепти. Медична сестра міряє температуру, ставить уколи, крапельниці, готує інструменти для лікування. Санітарка стежить за чистотою приміщень та обладнання поліклініки. А тепер, дітки, пограємо в гру «Валіза лікаря». Потрібно визначити, потрібен цей предмет у валізі чи не потрібен. Якщо потрібен, кажемо так. Якщо не потрібен, кажемо ні. Тож будьте уважні і починаємо. Стетоскоп. Так. Фен. Ні. Шприц. Так. Міксер. Ні. Ампули. Так. Олівці. Ні. Маска. Так. Маска. Ні. Пластир. Так. Плоскогубці. Ні. Пігулки. Так. Лійка. Ні. Бинт. Так. Мітла. Ні. Вата. Так. Маракаси. Ні. Тонометр. Так. М'яч. Ні. Ножиці. Так. Глобус. Ні. Термометр. Так. Молодці.